Інформація для людей, які перебувають в Нідерландах під директивою про тимчасовий захист, але не є громадянами України, не мають посвідки на постійне проживання в Україні та не отримували притулок в Україні. Ви маєте покинути Нідерланди до 4 березня 2023 року. Для того, щоб цей процес був для вас простіший, є організація, яка називається DT&V, яка допомагає з процесом репатріації, тобто поверненням до країни походження. Вона допомагає інформаційно, може придбати вам квиток в один кінець та супроводжувати вас в аеропорту, та також допомагає фінансово. Наприклад, якщо ви заповните відповідну форму до 31 грудня 2022 року, то ви можете отримати фінансову допомогу у розмірі 5000 євро. Якщо ви заповните відповідну заяву до 1 лютого 2023 року, тобто у проміжок між 1 січня та 1 лютого, ви можете отримати фінансову допомогу у розмірі 2000 євро. Ви маєте право на відповідну допомогу, якщо ви зареєструвалися у BRP до 19 липня 2022 року. І ви маєте дійсний проїзний документ, який допоможе вам повернутися у країну вашого походження. Також ви маєте не бути громадянином України, громадянином однієї з країн ЄС, також громадянином Сполучених Штатів, Ісландії, Японії, Кореї, Мексики, Нової Зеландії і Швейцарії. І нагадую, що у вас має бути дійсний проїзний документ, який дозволить вам повернутися у країну вашого походження. Для того, щоб більш ретельно дізнатися про процес, як можна скористатися цією можливістю, читайте, будь ласка, текст під цим відео.